Як потрібно робити і як не потрібно робити. Сьогодні я на об'єкті, де ми ставили вікна, двері і от таку панораму. От, і вже маємо результат. Чоловік вже зробив фасад на будинку. І що зроблено неправильно? В замовника був проєм готовий. Ми йому радили сюди поставити розширювач, але сказав, не будемо ставити розширювач, бо буде сильно малий проєм. І ось бачите, що в нас вийшло. Фасад фактично найшов на петлі. Ну, петлі не пошкодили, є випадки, що наслідки трагічні. Бачите, як тут. Тут взагалі треш. Так робити не потрібно. Тепер показую, як потрібно. У варіанті в нас проріз був готовий, і нам це дозволило поставити розширювач зі сторони петель. І все, проблем таких немає. Бачите, в нас тут 4 см від фасаду до завіси. З цієї сторони теж зробили розширювач, показую для чого. В даній будові оздоблення стін буде з вагонки. Буде робитись каркас і на його буде кріпитись вагонка. Значить, от у нас 40-50 мм буде запасу на каркас і на вагонку. З однієї і з другої сторони так само. Ось. Ось так. Тому, коли ви робите дверні прорізи, передбачайте ці моменти. Звертайтесь за порадою, з радістю проконсультуємо.